Це в мене прилад для вимірювання швидкості вітру, а це доволі старенька доріжка Proform, і вона має архаїчну систему обдуву. Тут стоїть величезний вентилятор, схожий на ті, які ставлять в санвузлах на витяжку. І я хочу перевірити, наскільки ж ефективний цей вентилятор, навіщо він тут такий великий і наскільки добре він виконує свою функцію. В нього є дві швидкості, запускаємо його на максимум і міряємо. Якщо міряти впритул, швидкість вітру досягає п'яти метрів на секунду, але це впритул. Ми візьмемо тридцятисантиметрову лінійку і поміряємо на відстані в тридцять сантиметрів. На відстані в тридцять сантиметрів швидкість один і три метри на секунду. Це достатньо пристойний показник. Хороші системи обдуву я за свою практику зустрічав лише в тренажерах Proform або nordictrack. Це, в принципі, один і той самий бренд, як, скажімо, не бренд, а виробник, як, скажімо, Volkswagen і Audi. А всі інші виробники також ставлять в свої тренажери вентилятори, але зазвичай то щось на кшталт комп'ютерних кулерів, і ефективність тих вентиляторів прямує до нуля. Коли прикладаєш цей прилад до того вентилятора впритул, він щось показує, а якщо його віднести не то, що там на тридцять, хоча б на десять сантиметрів, то прилад зупиняється. І я ось стою, моє обличчя знаходиться на відстані, напевно, п'ятдесят сантиметрів від вентилятора. Коли він працює, мені реально холодно на обличчі. Якщо я відійду на ту відстань, на якій буду бігати, я, звісно, вийду з кадра, але це буде десь сантиметрів вісімдесят, до метра я буду від вентилятора, і я відчуватиму обдув, і він буде реально ефективним, і він буде допомагати. Тож хочу сказати, що якщо вам потрібен тренажер з вентилятором, з обдувом домашнього сегменту, не кажу зараз за професійні, домашнього сегменту, то альтернатив Proform або nordictrack немає. Всі інші виробники, навіть якщо матимуть вентилятори, ті вентилятори фейкові і жодного толку з них не буде.